Чому у Запорізькій області створено 19 військових адміністрацій і для чого вони потрібні для окупованих населених пунктів? Які переваги і недоліки мають військові адміністрації у своїй діяльності? І про те, як намагається закріпитися на захоплених територіях російська окупаційна влада. Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про створення 19 військових адміністрацій у Запорізькій області. Відповідний документ оприлюднили на сайті президента 7 березня. Згідно з указом, у Василівському районі були створені Благовіщенська, Дніпрорудненська, Енергодарська, Кам'янсько-Дніпровська, Малобілозерська та Степногірська адміністрації. У Пологівському районі створили Воскресенську, Кам'янську, Камиш-Зорянську, Молочанську, Оріхівську, Преображенську, Розівську та Смирнівську адміністрацію. У Мелітопольському районі утворені Новобогданівська та Плодородненська військові адміністрації. І у Бердянському районі Осипенківська, Софіївська та Чернігівська. Зазначимо, що більшість населених пунктів, які згадуються у документі, окуповані російськими військовими. Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко вважає, що створення військових адміністрацій у регіоні – це необхідний крок, оскільки у такий спосіб спрощується ухвалення рішень у громадах під час війни. Про це депутат розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Більшість рішень приймається колегіальним органом, відповідною радою. Провести засідання ради в умовах ведення бойових дій, чи хоча б принаймні військового стану, зазвичай досить проблематично в тих територіях, які окуповані, тому що люди, хтось залишився на окупованій території, хтось роз'їхався, і зібрати їх на сесію – це проблема. В тих територіях, які прилеглі до зони бойових дій, така сама ситуація, тому що провести сесію Оріхівської міської ради чи Гуляйпільської міської ради можливо лише в онлайні з сумнівним перспективою щодо легітимності голосів, і взагалі неможливо вирішити ті чи інші питання, пов'язані з які мають голосуватися таємним голосуванням. За таких умов військові адміністрації отримують цілу низку повноважень і мають можливість робити це швидше та ефективніше.
Депутат пояснив, які питання потребують вирішення у громадах у випадку окупації.
Є комунальні заклади, є ж комунальні установи, які потребують участі держави або органів місцевого самоврядування. Ось банально, була там на окупованій території школа. Частина працівників цієї школи виїхали. Треба вирішувати питання щодо Наприклад, да, виплати їм заробітної плати. Чи треба вирішувати питання щодо звільнення директора, особливо якщо директор колаборант. От директор школи як комунального закладу звільняється рішенням сесії. Якщо сесія не проводиться, як звільнити директора-колаборанта? Як призначити тимчасово виконуючого обов'язки? На перших етапах активної фази бойових дій ці питання доручили виконувати виконкомам. А з жовтня минулого року ці питання повернули в компетенцію рад.
Питання надання комунальних послуг жителям окупованих територій також у компетенції місцевих рад, зазначив Сергій Лишенко.
Наприклад, є якась селищна рада, будинки якої отримують електроенергію. Хтось має прийняти рішення про припинення електропостачання, щоб у обленерго були підстави відключити ці території від електроенергії. Це або має бути централізоване рішення по всій державі, що ми не надаємо електроенергію на окуповану територію, не надаємо воду на окуповану територію, бо, наприклад, обласний водоканал відвантажує воду на окуповану територію, не отримуючи за це оплату. Або ж тоді це мають бути компетенція місцевих рад, які мають прийняти рішення, відповідне рішення. Або робимо, або не робимо. Місцеві ради це рішення не приймали, бо зазвичай навіть на окупованих територіях не могли зібратися. Тепер це віднесено до компетенції військово-цивільних адміністрацій.
Крім того, військові адміністрації замість органів місцевого самоврядування зможуть ухвалювати рішення, пов'язані з майновими питаннями.
Банально в школу потрапила ракета, там якась, візьмемо там Оріхівська міська рада, Сузір'я. Це комунальний заклад, школа, в неї потрапила ракета, це все відео, фото всі бачили. Вона зруйнована, там пошкоджено і знищено певна кількість майна. Це майно перебуває на балансі, його необхідно тепер списати. Тобто рішення про списання майна має бути затверджено органом місцевого самоврядування. Якщо це цінне майно, яке було у власності органу місцевого самоврядування, взагалі потрібне його рішення.
Політолог із Херсона Олександр Мушнігул зазначив, що створення військових адміністрацій має як переваги, так і недоліки.
В чому проблема військових адміністрацій? Вони мають такі собі двоякі повноваження. З одного боку, військові адміністрації, якщо ми кажемо про державні адміністрації, тут вони автоматично, голови колишніх, ну вони всі є головами державних, районних або обласних адміністрацій, вони здійснюють повноваження державних адміністрацій, але їм додаються певні військові повноваження. Це питання мобілізаційні, це сприяння армії в мобілізації, в організації заходів з мобілізації населення, з мобілізації ресурсів, з, скажімо так, запровадження певного режиму роботи економіки, того ж комендантської тієї ж години і відповідних заходів інших, які передбачаються під час військового стану.
Очільники військових адміністрацій можуть швидко, без додаткових процедур, ухвалювати кадрові рішення, каже політолог.
В діяльності, в запровадженні військових адміністрацій є свої переваги, тобто сильні сторони. По-перше, начальники військових адміністрацій можуть самостійно, оперативно формувати свої структури, свої кадри. Тобто тут не потрібно передбачено законодавством проведення конкурсів, не потрібна певна відкритість, прозорість у цьому процесі. Начальник військової адміністрації, він має бачити чітко, яка йому потрібна структура, які йому в цій структурі потрібні кадри, і він не витрачає час на проведення конкурсів, погоджень, його за це не будуть карати, його не будуть критикувати, і він формує ту структуру, яка необхідна йому для виконання своїх повноважень.
Олександр Мошнігул розповів, з якими проблемами стикаються військові адміністрації у Херсонській області. Схожа ситуація буде і у Запорізькій області, вважає політолог.
Ну, перше, звичайно, зрозуміло, це брак ресурсів. Заходить військова адміністрація у звільнену громаду, коштів мало дуже, проблем дуже багато. Починається тільки визначення цих проблем і настає розуміння, от як на прикладі Херсонської області, да, ми обраховуємо зараз збитки, нанесені воєнними діями, вже департамент екології нарахував 40 мільярдів гривень. Це величезні кошти, да, і держава зараз і частки не дасть тих ресурсів для вирішення проблем.
Крім того, у військових адміністрацій не завжди є розуміння реальних потреб громад, каже Олександр Мошнігул.
Ми бачимо це в Херсонській області, коли громади не розуміють керівництво навіть по своїх ресурсах.
Що у них відбувається в освіті? Да, у нас освіта, наприклад, да, освіта, вона працює в режимі онлайн. Скільки закладів працюють, це вони ще так можуть зібрати, скільки дітей працює, да, в якому стані програми знаходяться. Нема чіткого розуміння, в якому стані житлово-комунальне господарство, да, той же водоканал, та в Херсоні постраждали всі ці інфраструктурні об'єкти. Третій об'єктивний такий чинник – це брак кадрів. Люди не торопляться йти у військову адміністрацію, не вистачає зараз фахівців. Тобто, по-перше, я вже зазначив відсутнє чітке розуміння ситуації і, відповідно, як діяти, да, які першочергові заходи мають бути.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску говоримо про створення нових військових адміністрацій для тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Один із новопризначених керівників військових адміністрацій – Станіслав Захаревич. Він є начальником Софіївської сільської військової адміністрації Бердянського району, що у Запорізькій області. Станіслав Захаревич розповів новинам Приазов'я, що не всі депутати сільської ради виїхали з окупації. Через це виникли проблеми з вирішенням нагальних для громади питань.
У нашій сільській раді, для прикладу, 22 депутати. Виїхало на територію підконтрольну Україні лише 6. Для прийняття рішень будь-яких необхідно мінімум 12 голосів. Крім того, ще 6, тобто 16 депутатів залишаються в окупації, із них діяння 6 потенційно підпадають під статтю про колабораціонізм. Тобто, якщо сільський голова, виконавчий комітет дієздатні, можуть приймати рішення та діяти, то сесія сільської ради фактично не виконує свої функції, не виконує свого завдання. Остання сесія скликалась в середині лютого.
І через це робота громади була напівпаралізована, каже посадовець.
В першу чергу це питання бюджету. Якщо 22-й рік ми прожили за бюджетом, який був прийнятий раніше, і це дозволило нам, в принципі, існувати, виплачувати заробітну плату комунальним підприємствам, закладам, установам, то 2023 рік ми жили вже, розпочали, скажімо так, існувати по тимчасовому розпису, тобто лише 1/12 від бюджету, і Крім того, ми не можемо прийняти жодної програми, ні програми соціально-економічного розвитку, ні підтримки Збройних сил України, ні підтримки будь-якого правоохоронного органу. Тобто у нас фактично повністю скуті руки. Ми не можемо ні реорганізувати структуру сільської ради, ні внести зміни до складу виконавчого комітету. Тобто фактично робота напівпаралізована, але це дозволяло, скажімо так, виключно сплачувати заробітну плату працівникам і виконувати ті функції, які не пов'язані, скажімо так, з безпосередньо там встановленням ставок податків, пільг і тому подібне.
Станіслав Захаревич розповів, які завдання він буде вирішувати на посаді начальника військової адміністрації.
Впровадження і здійснення заходів правового режиму воєнного стану, це складання, затвердження та виконання внесення змін до бюджету сільської ради, управління майном, питання евакуації населення, цивільного захисту тощо. Тобто це надзвичайно нагально. Звісно, в плані військової адміністрації є, скажімо так, в законодавстві України дві таких площини. Це коли створюється військова адміністрація, але орган місцевого самоврядування продовжує діяти як окрема юридична особа. Зокрема, у нашому випадку це поки що в такому так. Тобто буду я як військовий адміністратор, буде людина, яка очолює сільську раду і виконавчий комітет, і буде, власне, виконавчий комітет. Тобто таке певне кількавладдя. Тобто кожен відповідатиме за свою функцію. І повноваження сесії теж фактично не припинені. Тобто створена військова адміністрація, але повноваження сесії не припинені. І є друга площина, про яку можна говорити, це якщо рішенням Верховної Ради будуть розширені права військової адміністрації. І тоді на начальника військової адміністрації будуть покладені функції і сільського голови, і виконавчого комітету, і сесії ради. Тоді начальник військової адміністрації відповідатиме, ну, по суті, за все і нестиме, відповідно, персональну відповідальність.
А тим часом президент Росії Володимир Путін 6 квітня заявив, що на окупованих територіях до 1 червня мають бути створені підрозділи російських силових органів. Путін пояснив таке рішення тим, що ситуація у цих регіонах продовжує залишатися напруженою.
Подчеркну, МВД, прокуратура, Следственные комитеты и другие правоохранительные органы, а также спецслужбы должны сделать максимум для обеспечения безопасной жизни местного населения. Защитить людей, их безопасность, собственность, имущество от преступности, произвола и насилия.
Генеральний штаб Збройних сил України 9 квітня повідомив, що російські окупаційні сили продовжують посилювати поліцейський режим на окупованій частині території Херсонської області. Зокрема, у Горностаївському районі тривають рейдові заходи з перевірки особистих телефонів у місцевого населення на наявність фото та відеоматеріалів, а також контенту, який окупанти вважають забороненим. Під час таких перевірок вони фіксують персональні дані місцевих жителів, вибірково обшукують їхні оселі, йдеться у повідомленні Генштабу ЗСУ. Російські окупанти розуміють, що більшість населення захоплених територій все одно мають проукраїнські настрої, говорить Станіслав Захаревич, начальник Софіївської сільської військової адміністрації Запорізької області.
Хтось це, скажімо так, активніше проявляє свою позицію, більшість роблять це пасивно, але тим не менше люди очікують на повернення мирного життя і повернення того, як було раніше. І зараз окупанти жодним чином не обмежують себе в засобах насильства, в засобах терору. Постійно щомісяця вони проводять облави, навіть по маленьких селах, де проживає лише кілька десятків людей. Вони постійно намагаються залякати, на їхню думку, проукраїнське населення. Іноді колаборанти потрапляють, я би сказав так, під перехресний вогонь, коли один колаборант зводить наклеп на іншого колаборанта, що він має проукраїнську позицію, і між ними виникають непорозуміння. До речі, такі випадки надзвичайно стали частими. Тож головна мета, я вважаю, Путіна – це придушення проукраїнських настроїв і боротьба з партизанами.
Суттєвого ефекту посилення силового режиму не дасть, вважає Станіслав Захаревич.
Заходи, як я вже зазначив, заходи терору і насильства, які вже ними вживаються, вони на даний момент просто зашкалюють, і це не змінить настрої населення, тому що люди тільки черговий раз переконаються, що зараз з ними відбувається і як добре було раніше.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російський опозиційний політик, полковник ФСБ у відставці Геннадій Гудков вважає, що рішення про створення підрозділів силових структур на захоплених територіях Путін ухвалив, аби встановити ще більший контроль на окупованих територіях.
Власть фактически захвачена, узурпирована и теперь уже удерживается исключительно силовыми методами. Поэтому совершенно очевидно, что на захваченных территориях будет идти процесс создания силовых структур, которые будут выполнять роль жандарма, роль полицая.
И, собственно говоря, тут <laughs> вопрос совершенно очевидный. Это единственное, на что опирается Путин, на силу.
Путін розраховує на те, що Росія і надалі контролюватиме окуповані території, упевнений політик.
Силовые структуры всегда готовятся для силового удержания. Понятно, что пока Путин контролирует захваченные территории армии, естественно, он будет контролировать это через армию, через оккупационные администрации. Раз, наоборот, если создание силовых структур, это как раз признак того, что он хочет всерьез и надолго там остаться. Он рассчитывает на это. Хотя я думаю, что он абсолютно не прав. Силовые структуры создаются для того, чтобы, ну, захваченные территории удерживать под контролем. Всегда так бывает. Поэтому силовые структуры не создаются для того, чтобы эти территории были освобождены. Он рассчитывает, что он эти территории не сдаст.
Геннадій Гудков зазначив, що утримання силових відомств потребує чималих видатків. Втім, у Росії щороку ці видатки збільшуються.
Путин тратит гигантские ресурсы государства. Он урезает медицину, образование, социальные программы, он урезает инфраструктурные затраты и так далее. Он все эти деньги бросает на содержание огромной армии силовиков, на которую опирается его власть, его государство. Поэтому он на это денег не жалеет. И сегодня мы имеем самый раздутый гигантский аппарат силовой в России. Этот аппарат насчитывает, ну, если мы берем вместе, без армии, без тюрем, это примерно 1 200 000. А если мы посчитаем армию и тюрьмы, это получится, ну, еще 1 200 000. Ну, где-то примерно 2,5 миллиона силовиков Путин держит по всем направлениям, чтобы обеспечить свою власть.
Політик переконаний, що на окупованих територіях посиляться переслідування місцевого населення, так само як і усередині Росії.
Путин дважды обращался на территории страны, на территории России, дважды обращался к органам безопасности, и он призывал их усилить работу по недопущению подрыва страны изнутри. То есть есть какие-то враги народа, которые подрывают титанические усилия путинской власти изнутри. И он дважды уже обращался к органам безопасности с призывом усилить работу в этом направлении. По сути дела, это что-то напоминает указы Сталина 1936 года о начале вот этой работы по искоренению врагов народа. И я думаю, что страна, вот Россия, она сейчас стоит на пороге массовых репрессий, которые будут развязаны не только на своей территории, но и на оккупированных территориях точно так же. Будут преследовать за посты, за ретвиты, за выходы на улицу, за какие-либо, да за любые проявления гражданской политической активности Даже за частный разговор мы знаем, что в России уже могут упечь в тюрьму, избить, значит, отдать под суд за частные разговоры. То есть это уже признаки абсолютно вот такой жесточайшей диктатуры, они налицо.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.